Два продукти з Америки, які змінили урбанізацію всієї Європи і якраз дуже сильно посприяли промисловій революції безпосередньо в ній. Не забувайте, що в той час в Європі проходила чорна смерть. Вона з різною інтенсивністю проходила майже 500 років. Це чума. І внесла по різних підрахунках від 30 до 60% населення. Плюс тоді при будь-яких змінах клімату, як в сторону плюс або в сторону мінус, постійно виникав голод. Якщо ви подивитесь зараз на цей слайд, ви будете бачити, як зростало населення і безпосередньо урбанізація. То, в принципі, до 1800 року в Європі особливо різких змін не було. І потім, після появи цих двох культур, почалося стрімке зростання населення. І взагалі-то для промислової революції, крім того, що потрібно чимось людей годувати, ще треба мати вільні руки. А чого так відбувалося? Тому що тогочасно 90% населення Європи жило в селах для того, щоб банально себе прокормити і мати хоч якісь надлишки, щоб прокормити людей в містах. Тому що, щоб заселити один акр